Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, дванадцята глава з вісімнадцятого по двадцять сьомий вірш. Одного разу приходять до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема Воскресіння, і спитали його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, якщо в кого брат помре, залишить жінку, а дітей не залишить, то щоб узяв брат його жінку його і відновив сім'я братові своєму. Сім братів було, і перший узяв жінку, і, помираючи, не залишив потомства. І другий взяв її і помер. І він теж не залишив потомства. І третій так само. І брали її за себе семеро, і не залишили потомства. Після всіх померла й жінка. Отже, в час Воскресіння, коли воскреснуть, котрого з них буде вона жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус сказав їм у відповідь: чи не тому ви й помиляєтесь, не знаючи ні Писання, ані сили Божої? Бо коли з мертвих воскреснуть, тоді не женяться, ні заміж виходять, а перебувають, як ангели на небесах. Про мертвих же, що вони воскресають, хіба не читали ви в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому, кажучи: Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, але живих. Отже, ви дуже помиляєтесь. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.